Пампухи, узвар та тепла атмосфера. У Надвірній в арт-просторі Надвірнянської художньої школи презентували збірку різдвяних листівок під назвою «Світися, зірко, би ми знали». Мистецькі метелики створені викладачами та вихованцями художньої школи на вірші прикарпатської поетеси Власти Власенко.
Ми презентуємо таку новинку нашу шкільну. Проект, який у нас вдався вперше, такий, така ідея в нас сталася, склалася спільними зусиллями. І це презентація, власне, цієї такої різдвяної нашої збірки листівок. І, ну, презентуємо місту, презентуємо батькам в цілій школі. Ми тут якби така в нас колаборація викладачів, колаборація різних предметів. Також ми співпрацювали в цьому проєкті з поезією. У нас є автор Власта Властенко, наша Богдана Михайлівна. І плюс ми працювали над дизайном. Це вже був такий проєкт більше, що ми якби творчість перевтілювали у виріб, який можна реалізувати, який може бути практично застосований в, в, в звичайному реальному житті, як подарунок, як на продаж, як, ну, тобто такий досвід трошечки, як може твір мистецтва, чисте мистецтво перетворитися у виріб, ну, навіть такий ужитковий, ну, тобто такий, який може мати подальше життя.
Стиль вінтажний чи ретро-стиль під старовину. Ми так захотіли зробити, якось Елеонора Петрівна сказала, що це в неї така ідея є, і, і ми побачили, що воно якесь таке отаке має бути трошки зістарене. Відповідно до цього стилю ми підібрали вже кольорову гаму, це вже стали такі коричневі охристі відтінки, які дуже гармонійно поєдналися з технікою вугілля і пастелі. І знову ж таки шрифт і композиція зробили вже листівку завершеною і привабливою. І ще я хочу сказати, що презентація роботи від ескізу до готового виробу – це дуже такий важливий момент. І ми хочемо показати дітям, як вони можуть застосувати свою роботу безпосередньо в житті, де вони її можуть застосувати.
Вихованка Надвірнянської художньої школи Христина на презентації різдвяних листівок представила свою роботу. Розповідає, на полотні зображені дівчата-колядники, які від хати до хати прославляють народження Христа.
Мені дуже подобається моя робота і взагалі атмосфера, в якій ми робили цю роботу. Вона доволі проста, але дуже цікаво її було створювати. Коли ми її створювали, вона нагадувала нам про ті теплі моменти, коли ми ходили колядувати, і ми вже з нетерпінням хотіли Різдва, щоб піти з друзями в вертеп, прославляти Христа і дарувати людям е, щастя.
Здійснили мрію, так своїми емоціями ділиться Власта Власенко. Поетеса вважає збірку різдвяних листівок своєю третьою книгою та вдячна всім, хто долучився до її створення.
Вся оця аудиторія, яку ви зробили, зразу нас захопила. І, ну, не знаю, як Уляні Петрівні, але мені дуже, так якби я потрапила до баби на піч. Таке ви створили зараз тут. Це дуже важливо, вміти створити атмосферу, таку, знаєте, нашу непідробну. І тому дякую вам і від ім'я голови, і від всього управління за вашу працю, всієї школи, всього арт-простору і вашого сьогоднішнього проєкту. Колись я мала після другої книжки мрію. Ще раз вас підтримую, що ти починаєш щось думати, і воно потім якось матеріалізується. Я собі думаю, що я хочу? От так дуже хочу, щоб, наприклад, хтось взяв мої вірші зо два, прочитав їх і намалював асоціативні малюнки. Як це цікаво! Ти пишеш, в тебе в голові є реальність, яка не існує. В чому така цімес творчості? Коли ти пишеш чи малюєш, ти перебуваєш в процесі нереальності, реальності якої не існує, в тому цікавість є. А як це цікаво, коли як побачить друга людина твою творчість? Це так, як кинути камінчик в озеро, і там починає кружок, кружечок, кружечок, кружечок. І твоя творчість дає поштовх для другої творчості. Світися, зірко, би ми знали свій добрий шлях, свій мудрий час, би три царі не заблукали посеред нас, посеред нас, би нам пітьма не повернулась і в часі відчаїв людських, би в серці тихо колихнулись маленькі ясла, а у них малий Ісус, дитинка Божа, і ніжні сльози молитов, і може навіть, навіть може, щось дуже схоже на любов.